Стосунки між перевізниками та пенсіонерами, малозабезпеченими чернівчанами з кожним днем стають дедалі складнішими. Найбільше нарікань у жителів Калічанки на роботу власників автоперевезень десятого, десятого А та сорокового маршрутів. Ще минулого тижня у цьому мікрорайоні відбулись громадські зібрання. Тоді ж і створили робочу групу, яка відслідковує графік маршрутних таксі та кількість пільгових пасажирів. Проте нині свої претензії чернівчани висловили перевізнику Багіри Поліні Храпчинській. Розмова була, м'яко кажучи, на підвищених тонах.
Ми вас просимо начати рейс в сьомій годині. десять А в сьомій годині. І не через півтора години, а через, а через тридцять минут.
А він є через півтора години. Він є рівно через годину. От ви знаєте.
Неправда.
Пільговий автобус десятий А.
Так.
Він йде як звичайний автобус, але для жителів садків, постійних пенсіонерів, що живуть в садках, він може бути там два чи три чоловіка на маршрут.
Це ж маленький район там.
Пільговий ходить лише до школи.
Возити пільговиків безкоштовно є збитковою справою, кажуть перевізники. Держава має відшкодовувати хоча б якісь витрати, але цього не робить. Аби не зіштовхувати інтереси власників автоперевезень та пенсіонерів, вона повинна надати адресну допомогу малозабезпеченим громадянам.
Якщо потрібно машину, хай дасть. Міська рада мене викличе, скаже: Поліна Миколаївна, з державного бюджету буде виділено такі-то кошти. Я готова вести, я не кажу, що я їх не везу. Але є закон України вести і є закон України платити.
Проте зауважимо, в Івано-Франківську, Тернополі та Львові ніхто не відшкодовує збитки власникам автоперевезень. І ціна при цьому у маршрутних таксі коштує три гривні, а наші ж вимагають збільшити до п'яти.
Пані Поліни є тут свій меркантильний інтерес, адже вона монополіст в нашому районі. І навіть бабок і пільгових категорій громадян немає жодного виходу, крім того, що сідати на платний автобус, платити свої мізерні пенсії ті серйозні суми за проїзд. Адже наш район, мікрорайон Калічанка, Нижня Калічанка, він знаходиться фактично в ямі.
Сороковий маршрут курсує на Калинівський ринок, протяжність два кілометри, але проїзд коштує дві п'ятдесят. Така ціна не є виправданою. До того ж, на Калинці у цього маршруту немає стоянки. І сам автобус доводиться чекати до сорока хвилин.
Была постоянная стоянка на Калинке в любое время, если не проходящим, но на сороковку мы могли сесть каждые пятнадцать минут. Был маршрут.
Это максимум пятнадцать минут, десять минут, десять, пятнадцать.
Это неважно, пятнадцать минут.
Хоча б два чоловіка на ліміт.
До трех часов мы спокойно уезжали. Сейчас двадцать, двадцать пять, сорок, сорок пять минут. Никакого графика абсолютно нету. Во-вторых, все желтые бусы в основном настолько убиты, что сейчас сесть невозможно. Мы за два пятьдесят считаем себя животными.
Поліна Храпчинська каже, про цю проблему знає і найближчим часом її вирішить.
Так, є така ситуація, але це саме. Але зараз помінявся директор Калинівського ринку і кажуть, що швидше всього, що це саме, що Перерахують нам ці гроші за стоянку, тому що водитель м- змушений дати зразу кошти, оцей, зразу заплатити. Кожен день налічними грошима.
Люди у перевізника також вимагають розпочати графік сорокового маршруту з половини шостої, оскільки більшість жителів Калічанки працюють на Калинівському ринку, тож добираються на роботу хто чим може.
Маршрутка їде з перебоями і, відповідно, дуже рідко. Інтервал руху там люди стверджують, що це більше години їм доводиться чекати. Ну, самі розумієте, зранку там в шостій годині ранку встати і приїхати на роботу там в восьмій або в сьомій, і людям, ну, відповідно, ну, це незручно.
Під час зустрічі дійшли висновку. Потрібно створити робочу групу. До неї увійдуть працівники департаменту житлово-комунального господарства, жителі Калічанки та депутати міської ради. Вони й вивчатимуть необхідність створення нового графіка для маршрутів, які курсують з Калічанки, кількість пільговиків у автобусах, а також якість перевезень.